Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про тему програми переселенців. І почну з того, що її немає. Вона взагалі відсутня. Тобто люди, які знаходяться в гарячих точках, мирні, цивільні, вони не хочуть виїжджати зі своїх домівок, тому що вони не знають, куди вони поїдуть. Нічого не підготовлено. Вони не готові жити в тісних приміщеннях або не готові шукати самі собі квартири, просто не маючи родичів на більш-менш спокійних територіях. І в підсумку вони не хочуть нікуди їхати. А якщо вони не хочуть нікуди їхати, їм потрібно доставляти їжу, воду та інші медикаменти та інше. І через це мають ризикувати наші воїни, наша армія. Кожен такий виїзд чреватий проблемами та нюансами, так як і для воєнних, так і для цих мирних. Якщо б у нас була нормальна програма для переселенців, вимушених переселенців, тоді би можна було би поступити так. Десь, скажімо так, в тилу, не буду казати більше, побудувати таке каркасне містечко, такі каркасні домики для переселенців. Мало того, їх можна було би задіяти в виробництві зброї. Наприклад, взяти якийсь завод і влаштувати їх на роботу охочих, влаштувати на роботу по виробництву, наприклад, зброї. Але наша влада в цьому не зацікавлена, наша влада не хоче це робити. Але питання чому? Їхня бездіяльність дуже дорого коштує для всіх, і для мирних, і для воєнних. Скажіть мені, от я кожен раз бачу відео, як наші воєнні, ризикуючи, доставляють їжу та інше. І кожен раз серце кров'ю обливається, що хтось з них може звідти не повернутися. Більше того, люди, які знаходяться на територіях ведення бою, вони підставляють своїх дітей. Тому що якщо вони не виїжджають, то само собою не виїжджають і їхні діти. А діти ризикують просто померти, так як і мирні дорослі люди.
І тут питання знову ж таки до сприйняття держави, до бажання робити все нормально і враховуючи всі ці фактори, я хочу сказати, що робити все нормально нашої влади просто бажання нема. Вони роблять все аби як, аби що було. Не думають про наслідки, абсолютно наслідки плачевні, на жаль. І мало того, з програми переселенців можна було би зробити величезний плюс для держави, для нашої перемоги в тому числі. Я вже сказав як. Але думаю, що до мене просто не прислухаються, не дослухаються. Ну, але записати це відео я мав. Можливо, хтось подивиться, лишить свій коментар, можливо, це зробить крок до того, що я сказав, тому що це необхідно. А поки наша справа займатися інформаційним фронтом. Вірю в те, що ми переможемо, вірю в те, що розум переможе неадекватність, тому що розум завжди веде до проквітання, неадекватність і тупість вона веде до очевидно чого. Ми вже не раз в цьому переконувалися. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже-дуже допомагає в розвитку каналу. Та, і завжди думайте головою, я і до себе так звертаюсь, і до інших. Будь ласка, думаємо головою, бо від нашої голови багато що залежить. Отже, до нових зустрічей, друзі.